Всім доброго дня! Сьогодні хочу розказати про ісландський мох. Якщо у вас упадок сил, знижений імунітет, кашель, порушення роботи шлунково-кишкового тракту, ОРВІ, сміло використовуйте ісландський мох. Він ще й покращує апетит. Як його застосовувати? Берете одну столову ложку цього моху, поміщаєте в емальований посуд, заливаєте 200 мл холодної води і доводите до кипіння на повільному вогні. Потім закриваєте кришкою і настоюєте півгодини. Проціджуєте, доводите об'єм до 200 мл кип'яченою водою і в теплому вигляді застосовуєте 3 рази на добу по одній склянці до їди. Всім до побачення!